Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, на YouTube канал теж підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. А, ну що ж, сьогодні у нас багато всякого, по останнім новинам і не тільки, одним словом, назбиралось питань, ну, тому вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Починають активно збуватись мої розклади по важливим подіям і загалом по подіям для Зе Се У і армії Росії, то он інформація, що там ФСБшника такого топового в Москві до Кобзона відправили, то он поки що ще не підтверджена інформація, але пропагандисти російські виють, то напевно підтвердиться, що віце-адмірала Чорноморського флоту відправили до Кобзона. Гарно пішло, кучно. Ну це так, до слова. Так, добре. Покажіть мені, давайте таке. Просять мене подивитись з приводу дронів-перехоплювачів шахедів, які розробили в Україні. Ну, от, відповідно, просять подивитись, які там перспективи. Ну, давайте, питання хороше. Бо шахедами нас майже кожну ніч кошмарять, за рідким виключенням. А, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, які взагалі перспективи у цих от дронів-перехоплювачів шахедів, які розробили в Україні. Покажіть мені. Скажу вам правду. Беркана перевернута. Тейвас. Єра, так. Кано перевернута. Соло і. Отал. Це ще прямий, но на грані вже. Ну гаразд. Ага. М, насправді цікаво. А поясніть, це що так поясніть? А, угу. Ну все ясно. Склалося тепер. Що в нас тут? Беркана перевернута, Тейвас, Єра, Кано перевернута, Соло, Ота, Вуньо. <clears throat> Зразу топтання на місці. Топтання на місці. Чого? Нема розвитку ситуації поки що, але Тейвас. Військові наполягають. Випробування вже, до речі, пройшли. Схоже, що і бойові випробування пройшли. Військові наполягають на те, щоб це запускати. По Єрі уже все-таки є виробництво, але це тривалий процес. По Кану перевернутій, ай, без обмана ж, без хитрості не обійдеться. Соло Отал Вуньо. Оце от наша влада це вже афішувала, рекламувала і так далі. Оце от і є медійна кампанія, ось наша влада, і ось Вуньо нам гарні новини принесла.
Но це не тільки про владу, це і загалом Соуло, Отал, Вуньо. Отал — це не тільки влада і Україна в даному аспекті. І що радість для України буде, для всьої. Тому це, да, це реально робоча штука, но знов таки біда в тому, що ось воно повільно розвертається. Но виробництво цього вже є, воно вже запущено. Ось на момент розкладу. Сьогодні у нас що? друге липня. От. То воно вже є. Як завжди, опираємось в те, що у нас все відбувається повільно, а і треба його буде масштабувати. От. Єра показує, да, це виробництво, ну це невелика кількість. Єра не показує велику кількість, от в чому справа. Але, да, штука хороша, робоча, дійсно воно успіх принесе. Це набагато вигідніше так шахеди перехоплювати, ніж збивати їх дорогущими там ракетами, коли там вартість ракети в кільканадцять разів більше, ніж вартість шахеда. А взагалі, хороший варіант би був, якби шахеди збивалися легкомоторною авіацією. Банально там є така авіація, бойові літаки, саме легкомоторні, да, от, які могли б ганятись за шахедами. Ну, можливо, і до такого дійдемо колись. Так, гаразд, добре, покажіть, просять мене, багато питань було про Росію і Азербайджан. Що в них там? Ну, давайте подивимось, які там перспективи. То у них там зараз почалося е, травля азербайджанців в Росії, азербайджанці росіян у себе там ловлять. Ну, одним словом, обмін люб'язностями пішов. А ну, гаразд. Покажіть мені, будь ласка, що буде, от, які взагалі перспективи відносин між Росією та Азербайджаном, ось, в розрізі оцього от конфлікту, який почався. Скажіть вам правду. Соло Дагас, ага, ну-ну. Феху. Старуна, ну-ну, що тут? Єра, далі. Інгус, ну і фінал який? Лагус, м-м. Хто каже війна, не бачу я тут війни від слова зовсім, тут про друге. Що у нас тут? Соло, Дагас, Феху, Пустаруна, Єра, Інгус, Лагус, прямий. Дивіться, медійні події, яскраві медій, події, медійні події. Дуже багато всього буде в медіа, будемо чути, бачити і так далі. Ну це, знаєте, як медійна кампанія. З одної сторони і з другої, відповідно. Потім ось щось відбудеться, якась трансформація відбудеться по феху. Гроші великі на кону. Я не знаю, як там Росія за, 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 фу, Як там Росія з Азербайджаном торгує, ну схоже, що торгує. Ось тут гроші, великі пентаклі на кону стають. Пуста руна, щось за кулісами буде відбуватись, це пізніше, це десь схоже, ну пізніше, це осінь десь. Ну, плюс-мінус, не прив'язуйтесь, бо у рун своє розуміння часу, десь ось. Знов таки Єра показує повторювані події, да це ж було вже. Но по Інгузу, в принципі, знов таки упираємось в торгівлю, виробництво. А, ось і по Лагузу. Загалом показують, що правильний вектор буде вибраний. В принципі, Інгуз показує мир як такий. Тому, ну, війна, ну, на найближчий час тут війни не видно. Но а, з боку Росії може бути якась підлість. Ну, це ж вони люблять таке, да? По Єрі. Загалом показують, що це повторювані події. Оце, до речі, в тому числі торговля нафтою і газом. Угу, безпосередньо. Да й загалом великі гроші на кону. Ну ні, нічого тут такого не видно. Ось гроші, гроші правлять світом. Які щось там за кулісами буде, до речі, ще цікаве відбуватись, но прям війна на найближчий час ні, не видно. Виглядає, що воно все-таки уляжеться, да, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте таке ще запитаємо. <clears throat> Притула ось десь на днях виставив відео і там показав щось там на В Д Н Х, дрони, павільйон з дронами і так далі. Ось мене питають, на навіщо він це робить. Ну, давайте запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ось Притула на днях виставив десь павільйон з дронами на В Д Н Х. Ну, навіщо це було зроблено? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. Ну, тільки тут в другому значенні вже зовсім. Іса. Торісас. Урус. Отал. Цікаво. Дагас. Ну куди? Старуна. Закрили мене. Тут не все так просто, як здається, от в чому справа. М.
Так, що у нас тут? Як би це обережно сказати, бо тут мене закривають. Ну, давайте. Що у нас тут? Соло, Іса, Турісас, Урус, Отал, Дагас, Пуста руна. Бачите, фінал відкритий, мене закрили. Не треба туди лізти. Мотиви є тут таємні. Ну, Верховна Жриця фактично випала, якщо стару порівнювати. Розумієте, да, що я не хочу туди лізти? А, хоча загалом я пусту руну зазвичай розкриваю. Дивіться. Соло, медіа, медійна кампанія. Да, дійсно, це слава, це популярність, це от все. Да, медійка тут явно при чому. сто відсотків. Но тут є приховані мотиви, ось якраз вони. Турісас Урус. Це військові спецслужби. По Ісі, розумієте, да? Це про наші, про наші. Не думайте, що він на росіян працює. Ні, це не про Росію мова. Ось, власне, Отал. Ну, виглядає так, ніби в нього якась ем, співпраця із без, без, таємна співпраця із спецслужбами нашими, із З С У. Угу. Ось, військове командування в курсі, що і тут ось певна трансформація відбудеться, і куди не показали мені, куди не треба туди лізти. Тому що. Тому я кажу, це не просто так зроблено. Дурості тут нема, роботи на ворога тут теж нема. Тут друге. Ага. <clears throat> Ну, але да, бажання трохи, як то кажуть, ось медійку, славу там і так далі, тут це є. Ну, там друге проглядається, цікавше. Так, гаразд, дякую за відповідями. Таке просять подивитись, чи дійсно США повністю зупинили нам поставки зброї. Ну, давайте так і запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то от станом на зараз Сполучені Штати Америки повністю зупинили поставки зброї Україні? Покажіть мені, скажу вам правду. Я вас перевернутий Лагус, так. Гебо. Унія, так. Старуна. Да куди ж без того? Соло Райдо. Так, е, а де тут зупинка? <laughs> Ну, дивіться, ну воно цікаво насправді. Воно цікаво. Гаразд, що у нас тут? Евас перевернутий, Лагус, Гебо, Вуньо, Пустаруна, Соло Райдо. Дивіться. Евас перевернутий. Да, дійсно, це якась затримка. Сама по собі руна зупинку не показує. І руни, які б тут обмеження показували, так само не випало, а їх вистачає. А по Лагузу, щось, знаєте, як нам пливе по морю. Щось іде, нам по морю воно пливе. Ось. Загалом курс куди? Все рівно на партнерство. Все рівно США нас не кидають. Ось, взаємодія все рівно є. Порадіємо. Просто багато чого залишається за кадром. Угу. Ми не все бачимо.
По соло так само медіа, гарно, яскраво, красиво. Де що почуємо, побачимо. Де що, вийде не все. І ось райдо, ось все рівно поставки йдуть зброї. Все рівно ось тут впало партнерство. Ну де? Зупинка, ну не так виглядає. А, тобто, ну, ну я питав, чи повністю, якусь там номенклатуру могли обмежити. Ну чи прям повністю припинили підтримку? Ні. На даний момент ні. Ось тут чітко показують, що щось нам ще пливе і щось нам ще доходить. А да, тут треба перспективи запитати. Оце буде правильне питання. <clears throat> А ну, а раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а перспективи того, що ось США нам перестало деякі види зброї постачати. Перспективи, які там по, ці, по цьому питанню загалом, покажіть. Скажіть вам правду. Єра Беркана. Угу. Аліс перевернутий. Перт. Турісас перевернутий, так. Гебо. Ну, що тут? Ну і фінал. Раз. Щоб уже цей. Каноп... А, ну ясно. Так, окей, очевидно, очікувано. Що в нас тут? Єра, Беркана, Аліс перевернутий, Перт, Турісас перевернутий, Гебо і Кано перевернуто. А дивіться, почну з кінця. Ось тут партнерство впало, но партнерство з хитрістю, з підвохом. Чого? А ось тут гроші впали. Розумієте логіку, да? Дивіться, Єра, буде, буде відновлення. Єра завжди відновлення показує, коли випадає першої руни. Тобто це відновлення буде. Ну, пізніше трохи, а, ймовірно, десь ближче до осені. Ну, не прив'язуємося, просто пізніше. По Беркані, ось явно розвиток процесу. Іде, це активний рух, активна взаємодія. Ось. По Алізу переверну. Да, зрозуміло, що це переживання і певна вразливість у нас. Ну, від штатів ми залежимо, ну це ні для кого не секрет. По Перту. Перт гроші показує, великі гроші. Тобто допомога вона йтиме, просто вже не безкоштовно, а за гроші будемо купляти. Ну, сподіваюсь, за отой от фонд, да, той самий, за договір за корисні копалини. По Турісазу перевернутому, правда, все рівно нам якісь обмеження по номенклатурі будуть. Чи нам все на світі будуть продавати, так от і ні. Якісь обмеження будуть, але загалом воно йтиме. По Перту йтиме добре. Ну, скільки купимо, скільки прийде, в принципі. Ось Гебо, ось вам все рівно партнерство йде, ну, правда, з якою? Це партнерство з вигодою, розумієте? Ну, для кого? Ну, не тяжко здогадатись, для хто тут буде крутити, даруйте дупою, да? А, от, і хитрити. І хто у нас дуже падкий на гроші, хто золотому тельцю служить. Рудий він, і червону кепочку любить вдягати. Я натякну.
Тому таке, ні, все рівно підтримка йде, просто що будемо купляти. Ну, сподіваюся, ж кажу, повторюсь, що це буде в рахунок ото от фонду корисних копалин, чи як вони його там обізвали правильно. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Трамп бізнесмен, і тут він чує наживу, то він її не впустить. Ну, як би. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте наостанок таке. Там чутки, плітки з'явились про те, що Корея Північна відправить тридцять тисяч військових на допомогу Росії. Ну, давайте подивимось. Ну, якщо, якщо подивитись на статистику Генштаба і так далі, то десь мінус тисяча окупантів в день іде. Тобто, грубо кажучи, з такими темпами це десь, ну, на місяць Росії. Да, тобто це не настільки страшна цифра. Ну, але, звичайно, приємно мало. Ну, давайте подивимось далі. Добре, покажіть мені, будь ласка, то Північна Корея відправить Росії ще тридцять тисяч військових? Покажіть мені, чи це правдива інформація? Скажу вам правду. Лагус перевернутий. Ну, вже цікаво. Перт перевернутий. Єра. Кан. Альгіс перевернутий, Ансус. Ну, таки правда. Ну, чи ну не вся, як то кажуть. А, ну, гаразд. Що в нас тут? Лагус перевернутий, перт перевернутий, Єра, Кано, Альгіс перевернутий, Ансус. Дивіться, Ансус Кано, правда, розкриття інформації і так далі. Но Лагус перевернутий, Лагус перевернутий, підводні камені показує хитрість, так само обман. Обман з чим? З кількістю. Не стільки їх буде, менше. Притом суттєво по перту. Не тридцять тисяч. Ну, щось дійсно відправить. Ну, Іну, схоже, не сподобалось ем, трупики назад отримувати. А ось, але все рівно щось відправить. Якось хитро, таємно. Це пізніше буде. Так само десь воно схоже, ну пізніше. Добре, не буду якісь терміни називати, у рун своє розуміння часу. Ось, розкриття інформації буде, почуємо, побачимо, вийде це все в медіа. А, показують, що небезпечно. Та й знаєте, Ін як в вразливій позиції йде, але все-таки Ансус. Да, правда, да, є якісь домовленості між ними. Так що корейці будуть північні, но їх буде менше, ніж тридцять тисяч. Ну, гаразд, <laughs> давайте подивимось, що там корейці. По тому, що я чув, то якось не дуже вони воюють.
Так, добре, дякую за відповідь. Я зрозумів, Північна Корея ще допомогу Росії солдатами відправить. Покажіть мені, будь ласка, як ті солдати північнокорейські взагалі вплинуть на поле бою? Покажіть. Скажемо правду. Евас. Ейвас. Беркана перевернута. Феху перевернута. Отал. І що? Лагус перевернутий. <laughs> Клас. А, ну, зараз поясню, зрозумієте, що я так веселюсь. Що в нас тут? Евас, Ейвас, Беркана перевернута, Феху перевернута, Отал, Лагус перевернутий. Ну, дивіться, десь якийсь локальний успіх вони трошки дадуть. Зовсім невеличкий, зовсім локальний. Знаєте, виглядає так, ніби їх в якусь конкретну точку кинуть. По Ейвазу все рівно вони особливо успіху не дадуть. Ну, якби. Це перешкоди, це затримка і так далі. По Беркана перевернута, Феху перевернута. Дуже швидко вони уходять в кращий світ. Мало того, ось тут ще й командування, це вже офіцери, офіцерський склад, в тому числі і старший. Що таке йде до Кобзона? Та загалом і, е, да й вони і самі дуже швидко будуть йти до Кобзона. Ну, великої ролі ці, ну те, що я припустив, просто між розкладами, да, те саме тут і показали. Великої ролі ці корейці не відіграють. Да, десь трошки там допоможуть просунутись, зовсім трошки. Тобто, ну, глобально це не та сила, яка може кардинально щось поміняти. Ну, але, звичайно, да, нашим захисникам доведеться більше дронів потратити, щоб ще й корейське м'ясце відправити додому. Ну і давайте наостанок ще таке подивлюсь. На днях ось була застосована яка новітня розробка російська ракета бомба Грім один. Навіть назву у нас вкрали, нічого свого не можуть придумати. От і просять мене подивитись, ну так, що взагалі буде? Чи це разова акція, чи це все-таки матиме якісь масштаби, що воно буде нести загалом? Ну давайте подивимося. Так, раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так, оце от застосування росіянами ракети, бомби Грім один. Яке, який взагалі розвиток подій буде? Яке, ну, наскільки вона буде застосовуватись? Покажіть мені, скажу вам правду.
Ейвас. Гебо. Маннас. Ну. Наутіс, так. Соло. Баба гарний вона дає. Райдо. Так, і що фінал? Іса. Ага. Так, ну гаразд, будуть і хороші новини, будуть і не дуже. Дивіться. Ейвас, Гебо, Маннас, Наутіс, Соло, Райдо, Іса. <clears throat> Затримка йде. Затримка і проблеми. З чим? З партнерством. Так знов таки, а їм помогли її зробити. Ну йо-майо, ну оце їм явно помогли її зробити. Затримка з партнерством іде. До речі, якісь тут комплектуючі, схоже, не російські, одним словом. По Манназу, ну це ось інша влада, відмітилась, ну ось, допомогли їм зі сторони. По Наутізу так само обмеження йдуть, суттєві притом. Тобто, ну, чи буде широке застосування цієї штуки на найближчий час? Ні. Проблема з комплектуючим, вони її ще, схоже, до ума доводять банально. Соло дає великий бабах, ще в медіа ми про цю трястю почуємо. По Райдо, оце вже воно набере розгін, але в результаті впреться в стінку, все. Тобто, ну, а, масового прям використання на найближчий час я тут не бачу. Там є певні, воно трохи сирувате, вони ще будуть її доводити до ума, по-перше. По-друге, тут питання з компонентами стоять. Але да, штука потужна, баба гарний дає. Тут треба визнати, дійсно. І летить, схоже, доволі швидко. Ну, як, відносно. Ось, ну по, по результату Райдо Іса, закрита дорога. Ну, дослівно. Ну, тобто, прям супер широкого застосування цієї штуки не буде. Ну, так. <clears throat> Ну, гаразд. На сьогодні тоді все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!